Я якраз не боюсь розпуску Верховної Ради зараз. Тобто я вважаю навпаки, що а, якби а, перевибори Верховної Ради стали зараз із цим виборчим, навіть недолугим законодавством, але де є частина пропорційна, п'ятдесят відсотків, а, то це був би хороший шанс для перемоги загальноопозиційних сил. Тим більше що зараз опозиційні сили, вони все-таки, ну, певною мірою будуть змушені очиститись, навіть попри бажання, небажання деяких партійних лідерів. А набагато небезпечніше, якщо ця криза буде настільки затягуватися, що Янукович і команда встигнуть провести референдум, де буде перехід до повністю мажоритарної системи, зменшення кількості депутатів, перехід до мажоритарної системи. І тоді у нас в країні буде всі шанси, що наступний парламент нагадуватиме парламент Білорусі, де взагалі немає опозиціонерів.